Друзі, всім привіт! Прийшла до поросяток. Дивлюся, чи все в них гаразд. Бігають тут, граються. Ще їсти в них є. Водичку майже он допили, ще така там літри півтори осталося, але все одно скоро вже до них прийдемо вправлятися. Ось, вирішила зняти сьогодні відео. У мене дитина захворіла, температура. Так що я зараз займаюся дещо іншими справами. Прийшов із школи, температура, словом, грипа. Це вже школу перевели на дистанційне заняття з завтрашнього дня. Але подивлюся по його самопочуттю. Якщо буде нормально, то буде підключатися. Якщо не в змозі, то хай ще трішки пересиде. Тому що температура, я ж кажу, і слабкість така. Ото поросятка ось бігають, шукають щось у соломі, люблять гратися, плямкають. Що ви? Що ви нюхаєте, як оті песики? Щось нюхають, шукають. Я не знаю, дуже люблять вони в соломі ритися. Що ви нюхають, нюхають. Хрускотять щось. Ще буду йти до курей. Подивлюся, чи в них там щось є, чи знесли вони яйця. На дворі сьогодні тепло, вітряно. О, щось шукають. Нічого, хай граються. Скоро їм обідать насипемо. Поїдять і хай відпочивають. Ось вийшла до курей, а вони ось трошки ходять на дворі. А так в основному в курнику сидять. Там їм тепло, гарно. В принципі, сьогодні хоч і така хмарна погодка, але воно і сонечко визирає, видно.
Джек он. О, курочка. Вон на заборі сидить. Перелетіла наша бродяжка. Вона вилітає, погуляє, в квітниках погребеться, щось собі пошукає і вертається назад. Їй так подобається. Так що, вон півник підійшов до Джека. Джек не займає курей, він до них байдужий. В принципі, ось деякі курочки гуляють. Зараз піду подивлюся, чи в них щось є в гніздах, чи ні. О, щось півник там заспівав. Світло в них сьогодні ми не включали, тому що на дворі світло, видно гарно. Ну, ще поки сидять, несуться. Оце квочка, вона вставати не хоче. Ось. Бачу, в тому гнізді двоє яєць є. Заберу. А ці курочки хай несуться. Пізніше прийдемо, як будемо вправлятися, та позбираємо ще яйця. Ця квочка щось сильно сердиться. Вона не любить, як її займають. А підійшла до неї, так вона сердиться. Вона, в принципі, може попідкочувати яйця під себе дзьобом своїм, щоб висиджувати, але ще ми не підсипатимемо. Хай перечекає до тепла більшого. Ось. Щас на дворі мало курей, але все одно щось ходять, он гребуться в землі, щось шукають. Он на дрова ще залізли кури. Так що біля Джека он ходять. Мабуть, Джек не захотів <laughs> доїдати, так вони пішли до Джека, його сніданок доїдають. Ну, він не сердиться, бо він, мабуть, не голодний вже. Так, а ось курочки гребуться, щось шукають, може, якогось тут черв'ячка знайдуть, можливо. То такі сьогодні справи. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Мені це буде дуже приємно. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Всім пока!